Катастрофічна нестача навчальних класів у містах-супутниках Києва. Значно дешевше проти столиці житло вабить молоді сім'ї, а от місць для їхніх дітей у тутешніх школах катма. Цьогоріч перший дзвоник пролунав для понад тисячі першачків передмістя. Наступного їх очікують ще більше. Є друга сторона медалі. Поки у містечках за місце у класі борються, у невеличких селах по кілька років поспіль за парти сідає по шість-сім першокласників. При тому, що у селі Мироцькому, скажімо, школа може прийняти триста учнів. А звідти повернулася Катерина Риборак.
Під дощем з мокрими ногами почали навчальний рік першокласники Бучі. Малеча ховається під парасолями, одному із старшокласників стає зле. Прямо з урочистої лінійки хлопця на руках виносять товариші. Що сталося, вчителі не розказують. Зібралися на вулиці, адже у спортзалі місця всім не вистачає. Лише до перших класів у четвертій школі цьогоріч прийшли сто п'ятдесят дітей.
Ажіотаж був дуже серйозним, дуже великим. Починали ми приймати заяви з лютого місяця вже, коли почалася підготовка до школи, так звана, по суботам.
Тут діти навчаються у дві зміни. По обіді за шкільні парти сідають четверті, п'яті та шості класи. Підвищеною популярністю у Бучі користуються не всі школи, а лише ті, що у центрі міста.
Ті школи, які мають, а їх у нас три, які мають матеріальну базу вищу, кращу, аніж інші, вони до себе як магнітом притягують. Через що ми маємо в четвертій школі, в третій школі, в ліцеї другу зміну, а перша, друга школа і інші лишаються не так наповнені.
Ці малюки вже з перших днів поглиблено вивчатимуть математику та іноземну, тому відбирали лише тих, хто вміє добре рахувати, писати і читати.
Взяла книжечку, хотіла букви повчити, а так повчила, ну я вже знала, почитала і навчилась.
У селі Мироцьке дефіциту навчальних приміщень немає, тут лише один перший клас, і той лише на шість учнів.